Вітаю! Я хочу, щоб ви мене дуже уважно послухали і спробували зрозуміти. Тільки правильно зрозуміти. Без хейту, без крику, без ненависті. Надто багато ненависті ми проявляємо одне до одного, тому просто спробуйте послухати. Як ви думаєте, що було б з Зеленським, якби він у дві тисячі дев'ятнадцятому році сказав, що Кримом доведеться пожертвувати і не боротися за нього, віддати його Російській Федерації на п'ятдесят років чи на дев'яносто дев'ять, от як зараз є цифра. От як ви думаєте, що з ним було б? І якщо ви скажете, що почекай, як що з ним було? Нічого, всі підтримали б. Ні. Ви себе обманюєте. Ніхто б не підтримав. Навпаки, його просто порвали б, якби він це говорив. Згадайте Усика. Хто не вірить в те, що це так є, тому що ви про це зараз говорите, думаєте, в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли війна вже отут, коли мобілізація вже вимила людей, коли страшна трагедія. Давайте думати дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Уявіть, Зеленський каже на стадіоні, що Кримом доведеться пожертвувати. Ви уявляєте? Ну, я ні. Деякі українці говорять зараз, що ті люди, які дозвертались до Зеленського з цим питанням, проплачені, що це актори, що це натовп, а всі інші так не думали. Не потрібно себе обманювати. Пам'ятаєте з Усиком хейт, який до сих пір, вже Усик все, що треба, вже кому треба і як треба, подарував, і вже на всіх усюдах все говорить правильно, до сих пір його доганяють і згадують йому його відповідь на питання, чий Крим. Пам'ятаєте тоді відповідь? Крим – це Крим. Шлейф, шлейф за Усиком, нібито це ознаки чогось нехорошого, ідуть до цього часу. І Усику важко, дуже важко від цього хоч якимось чином позбавитись. І от я знайшов відео, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, де Зеленський разом а, в натовпі, він тоді ходив по натовпу і не боявся натовпу, і доволі багато дискусій було тоді. Пам'ятаєте тоді на фронті я не лох, коли просили відійти армію, пам'ятаєте? Тоді дискусія була з військовим, коли військовий так жорстко відповідав. Пам'ятаєте? І отут Зеленський ось відео залишив у себе в Телеграмі, підіть подивіться його. І тут е, Зеленський стоїть, ще молодий зовсім, зелений, недосвідчений, як спілкуватися з натовпом. Йому там тикають, шмикають, що він там ну і так далі. Він вступає в перепалку, ну то таке. Але з натовпу йому кричать. Чий Крим?
Чий Крим? І Зеленський відповідає: Крим – це Україна, Донбас – це Україна. Ви що? Та не може інакше бути. Уявіть собі, якби він отам в натовпі сказав, що, друзі, для того, щоб війна завершилась, для того, щоб вона не переросла в, в повномасштабну стадію, нам доведеться на певний час поступитися Кримом як тимчасово окупованою територією і залишити Крим в стані тимчасово окупованої території на п'ятдесят років. Уявіть собі. Уявіть собі, що було б. Його б там би розірвали. І не кажіть мені, що це там проплачені крикуни там і так далі. Народ, народ український, доганяв Усика, аж до, до цього часу доганяють з питанням про те, чий Крим. А тепер от короткі висновки. Короткі висновки. Сьогодні, коли до Зеленського питання, давай, будеш підписувати угоду про Крим, про Донбас, східну, східну частину України, щоб війна завершилась, Зеленський каже, ми не будемо дарувати землі. І українці як реагують? Він хоче продовження війни. От пишуть масово, що це позиція продовження війни. У мене питання ще раз. А ми не цього хотіли в дві тисячі дев'ятнадцятому році від Зеленського? Тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому році майже, ну, мало українців побачили війну. Небагато українців були в АТО, потім О С. Небагато українців втратили свої життя, здоров'я, рідних, близьких. Небагато українців змушені були виїхати. Кордони були відкритими. І було відчуття, що війна десь там, дуже далеко. І ми тут можемо пограти в ігри, якою мовою говориш, чий Крим одне до одного поприставати десь в барі. Ну от вам. От він повторює все те ж саме, що хотів від нього натовп в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Точно все те ж саме. І важливе питання. Не ми з вами будемо папірець цей підписувати, а він. А він. І він розуміє, що натовп п'ять років тому назад кричав йому, чий Крим. І якби він відповів, що Крим, Кримом доведеться пожертвувати в ім'я миру, тимчасово окупований, ніхто не визнає де юре, тимчасово окупований і з цим доведеться змиритися, йому б голову одірвали, отам би. А тепер він розуміє, що натовп сьогодні вимагає іншого – підписати документ про тимчасове визнання окупованих територій. Тимчасове визнання.
А тепер скажіть, будь ласка, а яка гарантія, що через п'ять років до людини, яка поставить підпис, не прийдуть спеціально навчені люди і знову не запитають, чий Крим і що це ти підписав? І ось тобі державна зрада, і ось тобі п'ятнадцять років. Оце натовп, оце ми з вами. Це ми з вами. Зараз не про Зеленського. Оце відео не про Зеленського. Відео про нас. Як ми з вами сприймаємо ситуацію. Як ми вимагаємо інколи того, чого ми насправді не хочемо, або що може вивернутися такими проблемами, з якими потім буде важко розхлібатися. Сьогодні середньозважений українець критикує Майдан. Да. Сьогодні середньозважений українець розповідає про те, що на Майдані скакали, скакуни там і так далі. Я пам'ятаю дві тисячі тринадцятий і чотирнадцятий рік. І не потрібно мені розповідати, як українці тоді відносились до Майдану. Святий Майдан, всі ходили, допомагали, привозили, шини таскали і так далі. Не потрібно нікого обманювати. Себе, в першу чергу, не обманюйте. Себе. Себе. А тоді, в дві тисячі тринадцятому році, всі хотіли позбавитись Януковича, всі хотіли вийти на Майдан, всі хотіли попалити шини, всі це підтримували, всі були проти Беркуту, всі були проти, проти, проти всіх, всіх силових структур. Не дай Бог, якби хтось попався, який би виступив проти Майдану. Більше того, самому Зеленському навіть дорікали, що він тоді не зайняв позиції. І це дійсно так. Квартал якось так. В чотирнадцятому році, в тринадцятому році якось так собі. Потім пісеньки почали співати про Крим. Возвращайся, чи якось там воно там, ще російською мовою тоді вони це все діло. Це дійсно так. Але ж тут навіть тоді, навіть тоді хейт був в бік кварталу, що вони не зайняли жорсткої позиції. Натовп вимагав жорсткої позиції. Було таке? Було. Було. І оце все питання до нас. Хто ми, які ми, наскільки ми адекватні в сприйнятті подій, наскільки ми обираємо тих, хто може щось дати, чи, можливо, ми обираємо якимсь місцем, незрозуміло яким. Згадайте Верховну Раду після Майдану дві тисячі чотирнадцятого року. Згадайте, яка Верховна Рада була. Це було зборище, просто якесь зборище. Дві третіх народних депутатів, обраних після Майдану, це були просто хаотичні люди. Це був просто хаос.
Після Зеленського до Верховної Ради прийшли набрані по оголошенням. То бізнесмени, то актори, то фотографи. Їх навіть куди? В Трускавець возили. Їм там Милованов розповідав і багато інших людей, як треба взагалі. Люди у владу попали, але не знали, що робити. Це ж ви голосували. І в чотирнадцятому році, і в дев'ятнадцятому році. Ви ж голосували, ви ж цього хотіли. А тепер висновок. З цього всього, що відбувається сьогодні, потрібно зробити історичний висновок правди про себе. Про себе, щоб не наробити помилок. Бо попереду величезні виклики. І якщо хтось із нас думає, що зараз от підпишуть і все завершиться, і ми знову, знову розслабимо все, що тільки можна, і оберемо чергових крикунів, які будуть кричати, або вгадувати настрій натовпу. Бачили Юлію Володимирівну? Спочатку вона за розпуск БЕП на БУП, там, на БУП, на БУП, перебуп. Потім вона народ розуміє. Вони вгадують настрій, вгадують. І часто політики не мають своєї точки зору. Вони просто продукт того, що ви кричите. Запитували у Зеленського, чий Крим? Запитували, чий Донбас? Будь ласка. Будь ласка. Людина і сьогодні повторює все те ж саме, що від неї вимагали в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тільки в нього, в нього влада, в нього ресурси. А у вас що? Але тепер ваша позиція змінилась. Чому? Бо Т Ц К, бо війна вже набридла, да? Бо обстріли. А скажи вам в дві тисячі дев'ятнадцятому році, скажи вам, чим оце все завершиться, і не формуйте собі Зеленського, який буде от такий, як зараз, з такими тезами. Скажи вам тоді. Та ви б плювали б, хейтили, ненавиділи б і доноси писали. Я не правий? Подумайте, це тяжке відео, це реально тяжке відео для роздумів. Для роздумів. Нам дуже легко зараз назначити винного, сказати, що ось він чи вони, а ми ні, ми не при ділах. Ми і в дві тисячі четвертому були не при ділах, ми і в дві тисячі восьмому були не при ділах, ми і в дві тисячі тринадцятому то не ми були, то всі проплачені. В дві тисячі дев'ятнадцятому то не ми з задоволенням стадіон так стадіон. То не ми, то не ми. Ні, друзі, то ми.
Не знімаючи вини з персональних людей, оце відео глибше, суттєво глибше, воно тяжке, ще раз повторю, вимагає адекватності сприйняття. Ну, я ніколи не, на, не тримав на каналі неадекватних людей. Я впевнений, що мій канал, на мій канал підписані люди адекватні, які здатні мовчки. Я зараз не вимагаю у вас написати в коментарях: да, я був балбесом, да, я, я не розумів ситуації. Ви ж не напишете ніколи. Я вірю, що на мій канал підписані люди, які отак тихенько почують оце все і зроблять собі висновок. Собі, всередині висновок. І більше помилки не допустять. Такої простої, прямої, безглуздої. І будуть думати, перш ніж кричать, стрибать, вимагать, хейтить, ненавидіть, розділять країну. Бо отак все це може завершитись. І тоді вам страшно, а назад вже повернути нічого не можна. Бо ми самі вимагали всього того, що в підсумку влада реалізовувала. Самі. І відео я залишу у себе в Телеграмі, де Зеленський спілкується з натовпом. Відео в Телеграмі, Телеграм знайти легко. Сергій Ягодзінський в пошуку. Бережіть себе, сьогодні ще побачимось.